Якщо а менше мінус 2, то 1 відняти а мінус 2 по модулю дорівнює. Перед тим, як розкривати модуль, нам потрібно визначити, який підмодульний вираз – додатній чи від'ємний. Якщо в нас підмодульний вираз, наприклад, додатній, модуль додатнього числа дорівнює самому числу. Якщо в нас підмодульний вираз від'ємний, то модуль від'ємного числа дорівнює числу протилежному до нього. Протилежним до мінус 6 – це 6. Нам, якщо розписувати, протилежне потрібно поставити мінус до цього числа, яке в нас під модулем. Мінус, мінус, зробили плюс і стало 6. Давайте візьмемо якесь число менше за мінус 2, наприклад, мінус 3. Мінус 3 мінус 2, мінус 3 мінус 2 – це буде мінус 5. Візьмемо мінус 10. Мінус 10 мінус 2 – це мінус 12, тобто в нас виходить від'ємне число. Ми маємо, розкриваючи модуль, застосувати ось друге, змінити знаки на протилежні. Отже, 1 відняти, розкриємо модуль, це в нас буде протилежне мінус а плюс 2. А тепер у нас стоїть знак мінус перед двочленом. Розкриваємо дужки, змінюємо знаки на протилежні. Було мінус а, стане плюс а. Було плюс 2, буде мінус 2. А записуємо без зміни, 1 відняти 2, мінус 1. Варіант Б.